В Україні проведене дослідження, і багато українців, більшість українців вважають, що Офіс президента занадто вмішується в діяльність і Верховної Ради, і Кабінету міністрів, і інших органів державної влади. А також більшість українців вважає, що чиновники Офісу президенту, президента повинні декларувати свої доходи. Повне дослідження, Телеграм і Ютуб в шапці профілю, підписуйтесь. І я чекаю ваших коментарів. Як ви вважаєте, чи не здається вам, що чиновники з Офісу президента перебирають своїх обов'язків? І чи, можливо, це нормально під час воєнного стану, тому що джерело влади то повинно бути якесь одне, правда? Ну і друге питання важливе, як на мене, це чи повинні ці люди декларувати свої статки? Бо ми бачимо, як українці масово скаржаться на фінансовий моніторинг банків. Знаєте, це тоді, коли ви не можете е, надати пояснення, звідки у вас доходи. Ну а чому так відбувається? Бо частина українців працюють по чорному, не сплачують податки, десь між собою, між картами е, перекидають кошти, ФОПи не всі мають, бо бояться. Бо бояться. Знаєте, це тільки на фото там податківець такий е, посміхається і з тобою в скайпі е, готовий вирішити всю твою проблему. Насправді це все далеко від е, таких райдужних реалій. І тому українці ось так виживають, як можуть. Але, але державна машина е, намагається таки доїти людей, тому що податки потрібно сплачувати е, податки, і тому, е, і тому така ситуація. Ну, підписуйтесь, слідкуйте за новинами. Повторюю, ми аналітичний канал, ми не новинний канал, хоча новини ми всі аналізуємо і е, ставимо лише те, що суттєве для нашої країни. Ну, правда, сьогодні був прем'єр е, Великої Британії, знаєте, це Сунак, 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 Сунак. Ну, ми теж не втримались і дещо написали. Я думаю, вам сподобаються ті коментарі, які ми написали в себе в телеграм-каналі і в Ютубі. Підписуйтесь, щоб знати більше і вчасно.